Дмитро для вас підготував цікаве завдання з рулеткою. Треба покрутити рулетку. <laughs> Ну, оця е, тавер, ця кастомка, вона більш жорсткіша в тому, що якщо ти щось не те ставиш, то п'ятдесят відсотків голди ти не хочеш вже продавати. Добре, давайте крутимо рулетку. Ваші ставочки. Як думаєте, який герой випаде? Зараз король крутане це. Пітлорд, от, от як Елфік вгадав? Пітлорд. Так, і... Tier два війська, які ми будемо грати, це цілителі. Нам потрібно по одному тіру військ грати. Тобто tier два ми можемо будувати тільки цілителів, це насправді дуже сильно. Хоча ні, Пітлорд... Все, що, якщо нема архімага, маги погані. Давайте наступне. Так, так, так собі, насправді. Ого! Цілителі, яструби. Боже мій. Чекайте, а, в нас же tier два юніт був. У нас tier... Давайте, нам маємо зараз покрутити tier один, tier три. А, чекайте, чекайте. Якщо в нас яструби і tier три, то наступний це танчик. Наступний це танчик виходить. Цілителі, танчики, боже мій, що? І tier один ми зараз вибираємо. Або піхотинець, або стрілець. Піхотинець. Ну окей. Піхотинці, цілителі і танки, боже мій. Як перемагати? Типу, нам потрібно танчиками виграти. О, проти орка буде складніше. І в цього орка ем ем ар більше, ніж у попереднього гравця.
I can't build there.
Танчики проти орка — це цікаво. Проблема в тому, що в орка багато є способів, як тих, тих танчиків законтрити.
I can't build there.
Наприклад, побудувати наїзників, які можуть сітки кидати. Тому тут танчиками треба заїхати зразу. Так, щоб орк не зрозумів, що до нього їдуть танчики. Добре, попередній опонент був такий, що там, мабуть, і не варто було на дирижаблях літати.
More gold is required.
Може, з дирижабликами я погарячкував.
Job's done.
Давайте якусь динамічнішу музику включимо. Якась вона музика така.
Job's done.
Фікс каже: привіт, хай квітне український YouTube. Питання, чи можна прорекламувати український піратський сервер. О боже, звичайно, що ні.
Job's done.
Ми за те, щоб купувати ліцензійний Warcraft, ніяких піратських серверів.
Job's done. More gold is required. More gold is required. More gold is required. Job's done.
Так.
More gold is required.
Побігла тероборона.
More gold is required. More gold is required.
Піхотинчик тут відволікає.
Our forces are under attack. More gold is required.
Так, будемо зараз захищати цю базу.
Job's done.
Поки там пророк качається, хай качається. Ми тут поки що базу ставимо. Не всі мають змогу платити щомісяця по десять євро. В сенсі щомісяця по десять євро. Ти один раз купуєш гру за десять євро і граєш її скільки заманеться. В Варкрафті не як в World of Warcraft, що треба підписку постійно купувати. Чи ви про сервер World of Warcraft, не Warcraft третього?
Upgrade complete.
Я не знаю, я, я, не, я не сторонник піратських серверів в будь-якому розкладі. Якщо Україна не позбавиться цього менталітету, що треба купувати піратське і безкоштовне, то, то яка Європа, Європейський Союз і, і так далі і тому подібне. <laughs>
Our forces are under attack.
Треба старатися на ліцензійне заробляти.
Job's done. More gold is required.
Ні, ну я розумію, що є категорії, які користуються піратськими продуктами, але про це не обов'язково говорити публічно. Казати всім, що немає коштів купити цю ліцензію. А ти хочеш, щоб я тут рекламував всім, щоб всі купляли піратський продукт? Ну це якось не дуже. Точніше, грав піратський продукт, не купував. Добре, давайте повертаємося до гри. Поки що в мене тут все добре. Базу поставили. Єдине, що орк дізнався про цю базу і, можливо, буде серйозно пушити її. Пауль каже, зараз віверни прилетять.
Our forces are under attack.
Ммм. Може і прилетять. Треба до них готуватись.
Job's done.
До речі, Пауль правий. З приводу віверн. Треба готуватися до них. Іти робити розвідку, чи там тих віверн, чи там ті віверни плануються, чи ні.
Job's done. Job's done.
Ну, в нього, в нього повільний тек.
Job's done.
Типу, в нього дві, дві ферми і Т два. Тобто віверни, як правило, раш вівернами, він має бути дуже швиденький. Я не думаю, що в нього будуть віверни. Ну, ми піхотинця відправимо на розвідку, але... В нього, да, в нього, в нього не віверни. А в нього вже третій рівень, нічого собі. В нього вовчики. Ну, типу, контроль карти в нього, та? Дивно, що він за піхотинцем там, там ти, так біжить.
Your forces are under attack.
Ой, мене ферми не вистачає. На лісоруба.
Research complete.
Давайте дирижабли куплю, щоб прискорити.
Upgrade complete. Job's done. Upgrade complete. Upgrade complete.
Все рівно треба вежами забудовуватись. Якщо Таурен стане третій, може бути важко.
Job's done.
Нам треба тут і стінку будувати, і вежі.
I can't build there.
Ковальню тут можна поставити.
Job's done. More lumber is required. Job's done. Job's done. Job's done. Upgrade complete.
Можна теж трішки підзабудуватися, спробувати. Tower Defense.
Job's done. Upgrade Job's complete. Done. Research Job's done. Complete. More lumber is required.
Раптом він сюди нападе, і в нас там буде вікно, щоб підзабудуватись. Вийти на третю базу.
Our town is under siege.
О!
Upgrade complete.
Нічого собі.
Our forces are under attack. Job's done. Job's done. Job's done there. Job's done.
Залетів непогано, але... Ой, він залетів дуже добре. Залетів дуже добре. Різця побив нам. Тепер дерева не вистачає. То різця треба було тут надійніше тримати.
Upgrade complete.
Нічого, ми зараз ще одного купимо. А!
Research complete.
А тут КД. Треба летіти на наступний.
Upgrade complete.
Якщо ми долетимо. Так, то ризиковано.
Our forces are under attack.
Там у нас вовчики, та.
Job's done. Job's done. I can't build there.
Our forces are under attack. Upgrade complete. Our town is under siege.
Б'ємось. Непогана хвиля.
Upgrade complete.
Але мана в нього закінчується.
Job's done. Job's done. Job's done.
Стоїмо. До речі, як я буду танками грати, якщо там ці вовки? Як грати танками, коли там вовки? Фух, ну це вже важча гра буде. Але поки що все непогано. У нас тут база зараз стане. Забув тут артефакт. Ну, не забув, не встиг тоді артефакт тут взяти.
Upgrade complete. Inventory is
Ще один дирижабль полетів.
More lumber is required. Upgrade complete.
Він сюди полетів? Чи куди? Чи на розвідку? Чи він зараз сюди висадиться? Ну, ми тут вразливі. На, на головній базі.
More lumber is required.
Боже, дерева нема.
More lumber is required.
Ага. О, він тут дирижабль втратив. Ну, пощастило.
Job's done. Upgrade complete.
Job's done.
Так, треба ковальню.
More lumber is required. More lumber is required.
Чорний порох.
Research complete. I can't build there.
Угу. Ставлю тут базу. Майстерні будуємо. Може, ще одну побудувати. Там треба зненацька тими танчиками заїхати.
Job's done.
І розвалити йому базу. Не показувати, що у нас танчики.
Job's done. Research complete. Job's done.
О, катапульта.
Research complete.
Будемо під лордом відбиватися зараз. П'ятим лордом будемо відбиватись.
Job's done. Job's done. Our town is under siege. Job's done.
More lumber
Is required. Job's done.
Our forces are under attack.
Our town is under siege. Job's done.
Our town is under attack.
Файно тут стоїмо. Боже, як же ж тут товстяк заливає.
Job's done. Our forces are under attack. Our town are under attack.
Ну що, танчики пішли? Танчики пішли. До речі, а де моя ковальня? Десь ковальню втратив.
Job's done. Our forces are under attack.
Ой, як, як же ж красиво. А, підлорда втратив.
Our hero has fallen.
Це було не дуже красиво. Піджарили блискавкою нашого підлорда.
Job's done. Our town are under attack.
Інтрига зберігається.
Our forces are under attack.
Так, повернення володаря безодні.
More lumber is required. Our forces are under attack.
Все, він вийшов. Це вже гар- гарніша була гра набагато. <laughs> Дивіться, в нього були і катапульти, і вовчі вершники. Типу, це пряма контра до танчиків, але він тупо розгубився. Тобто в нього було три бази, і він, він міг просто телепорт зробити і відбитися. Але він цього не зробив. Дуже жадібно зіграв, почав мені базу пробивати. Наш підлорд виграв достатньо часу з дощиком, поки там орк намагався пробити. І в результаті тан- танчики просто рознесли йому бази. Ну що, гра хороша.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.